Доброго дня, вітаю, 9 травня, 21:18. Дивимося 10 травня, бо як отой Сі Цзіньпін, дивіться, 6 числа обстріляли Київ, Запоріжжя, ще там якісь міста, я просто не пам'ятаю. 7 числа приїхав Сі Цзіньпін і, мабуть, він сьогодні отчалить. От. Ну, подивимося. Дай Боже, щоб сьогодні нам вночі дали теж поспати. Двієчка. На Запоріжжя. Ви подивіться, припали чаші, туз кубків, умеренность. От вона мене трошки смущає, ця умеренность. Королева чаш, рицар чаш, двійка чаш. Прекрасні карти. Але оця умеренность, бачите, колесниця йде. Дуже швидко буде мінятися ця умеренность. І що далі? А далі ось. Бачите? От що під собою скриває, вроді би, як дуже хороша карта. Умеренность. Але умеренность це 50 на 50, щоб ви розуміли. Такий аркан цікавий. Двієчка була перша, двієчка чаш. Це карта союзу, карта партнерства, карта сім'ї. Ну, тим не менше, бачите, отут у нас отаке. Це Запоріжжя. Я так розумію, що все ж таки тут буде якась подія. Донишко у нас десятка мечова. Десятка мечова каже про те, що далі йде у нас паж кубків. Будуть у нас люди, які... Це як десятка мечова, поняли? Тут лежить людина, а там ото мечами забита, а тут вона лежить. Тобто у нас, я так розумію, можливі постраждалі. Лівий берег. Рицарь мечовий. Мир, закруглення. І сімка, о, п'ятірка, п'ятірка мечова. Ну, добре, окей, будемо збивати, я так розумію, бо це карта така. Але в класиці вона показує, що будуть якісь процеси йти не дуже приємні для нас.
Карта миру лежить між рицарем мечовим і оцими крадіжками, обманами і обломками, можна сказати. Тому що на класичні йдуть обломки, уламки, все таке інше. Таке собі, такий собі мир. Мир. Скло може полетіти тут. Тобто летіти буде, люди. Це лівий берег. 10 травня. Імператриця. Опять-таки двійка кубків іде. І колесниця. Ну, ось, бачите, буде тут ситуація. По п'ятірки мечовій, колесниця, звісно, тут буде ситуація. Буде. Імператриця карта все ж таки землі. Але тут більше от іде жінка з сім'єю, тут можуть бути якісь процеси. Хоча імператриця ще є карта захисту, щоб ви розуміли. Ось припала карта жриці. Тут така верховна жриця. Пентаклів, шістка, допомога. І кубків сімочка. Це вибір, ілюзія. Вона припадає поряд з жрицею і колесницею. Тобто цей вибір, ця ілюзія буде прихована, дуже швидка. Ну, таке собі. Лівий берег. Тут є подія. Тут є подія. Ось, пожалуйста, на дні башня. Дев'ятка мечова, страхи по луні. Правий берег. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків. Гарна карта. Король жезловий. І десятка кубків. Іде захист сімей. Іде захист сімей, іде захист наших статків, нашого всього. Іде захист. Король жезловий. Це іменно, в мене це проігрується як ППО. Це іде захист іменно там, де домівки. Сім'ї. Королева Пентаклів. Вибір, влюблені. І опять сім'я. Ані карти, я хочу сказати, зараз ще рядочок покладу, щоб роздивитися. Щоб роздивитися. Захищати будуть всім, чим можливо, люди. Ану. Жриця, прихована ситуація. Жриця вже виходить. Це вже було. Це вже було. Тобто вони можуть попасти там, де була така ситуація. На донышку. На донышку.
Зразу йдуть зміни, захист. Незначна якась, якийсь договор даже. І що це за сонечко у нас, інтересно? Ну, іде. Тут хоч так, хоч круть, хоч верть. Іде, але ніяких таких глобальних ситуацій не повинно бути. Бачите, ось летить, пожалуйста, клопоти, захист. Тут без варіантів. В небі ось два напрямки. І опять ключ випадає. З ключем будемо, люди, по мостах, так що не переживайте. Центр міста. Три райони. Дніпровський на лівобережжі, Вознесеновський і Олександрівський. Повинно бути все нормально. Зараз подивлюся, оце, що за подія буде йти в небі. Відробляти будуть швидко. Центр. Повинно бути все нормально, може будете чути. А так, в принципі, нічого такого я глобального тут не побачила. На донышку ось хлопці, дерево нашої сім'ї, букетик і наше ППО. Але летіти ось буде, бачите? Отак. Ось тобі і все. 10 травня. Глянемо Заводський район. Ключ є, але і коса є. Але і коса є. Тим не менше, люди себе будуть почувати нормально, наскільки я розумію. Наскільки я то розумію по цій ситуації. По цій також. А оце при захисті вночі дуже вирогідно можуть бути тут якісь пошкодження. Робота ППО буде вестися. Значить, пошкодять те, що буде летіти. Сподіваюсь на це дуже. І ось Заводський район, у вас пльотки в небі, проблемки від цього. Ось так, будете чути то. Далі Шевченківський район. О, прям схоже, гляньте, як з Заводським районом. Ну, непогано для Шевченківського району. Даже не так страшно, як обично.
Проходимо по клеверу цю ситуацію ми. І оцю теж повинні відробити, да. Да, з ключем. Шевченківський район. Повідомлення ось будуть. Військові вийшли. Так що все в процесі. Але буде все нормально. Комунарський район. Зразу коса. Робота військових, захист. Даже нічого додати. Повинно бути все добре. Ось у вас вийшло ППО на донышку. Наближається їх робота. Ну, а ця дамочка несе явно щось погане. Ну, це зрадницю показало. І від неї буде оце проблема. Але це буде, може, трошки-трошки відтягнено, тому що я вже тут поклала. Так, три карти обично береться. Взагалі береться як одна. Ну, такий зріз можна взяти трошки більше, якщо бачиш. То воно може відтягнутися там і на 11 число. Коли Балабіно. Зразу коса. Йдуть зміни, ППО, клопотання і щось незначне. Що по домівкам захист буде пророблятися і що якась подія відбудеться. Ну, будьте обережні, тому що всі оці карти, всі чотири, показують про те, що тут буде вестися робота. Давайте я вам подивлюся оцю косу. Повернення до кращого будуть збивати. Два напрямки буде йти. Опять вона з дорогою вийшла рядом. Міючка, міючка. Ну, Балабіно, повинно бути добре у вас, нормально все. Але жінка виходить у вас, яка працює на ворога. Ось так. Хлопець цей вийшов, повернення до кращого, це військові. Донечко ваше ви з ключем. З ключем, але трошки якісь проблемки йдуть. Якісь проблемки у військових, щось там таке. Ну, добре, давайте Кушугум глянемо. Швидка якась новина. Це не новина, а подія. Буде летіти якась фігня. І криски випали. Скоріш всього, що, мабуть, от іде захист, проходити по кращому варіанту, і хлопці її, мабуть, знешкодять. В повітрі воно йде. Але будьте обережні, тут можуть бути вламки. Тому що криси є криси. Ну, таке. Кушугум. Трошки у вас так, знаєте, Понапряжніше, ніж Балабіно, скажу чесно. Ось. ППО, пльотки. Ви будете чути там обстріли, у вас же ж вони йдуть, вони у вас не прекращалися. Ви чуєте те, що туди далі йде. Воно до вас ближче, тому так. Малокатеринівка. Теж швидкий рух, теж криси. Захист. Прям схоже, прям от як вроді, ну, ви рядом там, то понятно. В небі. В небі. Але це персона також вийшла, буде летіти. Це вона з цим пов'язана. Я не перший раз це кажу. Буде летіти, будуть у вас все ж таки ці роботи робитися. Будуть хлопці клопотатися. Буде йти два напрямки. Але тут ще йде такий момент, щось зіб'ють, а щось не зіб'ють. Щось все-таки вам попаде кудись. Ну, як попаде? Упаде на голови. Знаєте, ось по домівкам буде йти трансформація, бачите? І буде така ситуація. Ну, домівки постраждають. Уламки чи що там. Щось таке воно у вас тут відбудеться, Мала Катеринівка. На дні робота, сонце, ось оце може бути така ситуація. І по клеверу проходити свої проблеми. На постійній основі у вас там ведуться військові оці всі речі, ви їх чуєте, вони частково прилітають до вас, і тому така у вас обстановка. Що я можу сказати по 10 числу? Я бачу, що робота робиться, але все одно ми при захисті. Де-не-де я там сказала, де там може щось статися, то майте то на увазі. Все. Цей розкладик я закінчила. Всім бажаю всього найкращого. Дай Боже, щоб у нас була тиха ніч. Ну, якщо навіть не тиха, то хай, щоб все позбивали, щоб до нас нічого на голови нам не прилетіло і у вікна. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.